Фонд Кременчуцького краєзнавчого музею налічує півтори тисячі зразків гірських порід та мінералів. Серед них гіпсові мінерали, гірський кришталь, малахіт, флюорит, легендарний кремінь та гордість Кременчуцького краєзнавчого музею – бурштин. Сьогодні до Міжнародного дня музеїв ми пропонуємо вам ознайомитися з частиною колекції мінералів, знайдених в Україні та за її межами. В колекції представлені майже всі систематичні групи мінералів. І таке музейне зібрання за кількістю експонатів єдине у Полтавській області.
Розпочнемо огляд з гірських порід і мінералів, які складають український кристалічний щит, на північно-східному схилі якого знаходиться Кременчук і територія Кременчуцького району. Це такі міцні кристалічні породи, як наші рожеві, сірі граніти, залізисті кварцити, червоносмугасті, сіросмугасті.
Гордістю мінералогічної колекції музею є бурштин вагою понад пів кілограма, натічної форми з відбитком кори.
До речі, його знайшов у Ржевському кар'єрі відома людина в Кременчуці Сергій Петренко. І останнім часом одна із вулиць Кременчука названа його ім'ям. Кременчужани, які небайдужі і дарували музею, залишили по собі пам'ять.
Ювелірні камені у різних народів мають свою символіку. Наприклад, гірський кришталь означає вірність, агат – довговічність і процвітання, сердолік – щастя в коханні, топаз – вірність, душевну чистоту, ніжність, гранат – вірність, постійність, віру, відданість, силу, лазурит – благополуччя, вдачу, успіх, малахіт – здійснення мрій і бажань. Одним словом, хочеш бути абсолютно щасливим – май повну колекцію самоцвітів.
Кожен камінь ювелірний має свою символіку. Так от аметисту приписують щирість, що це символ щирості. Ну і ще є таке повір'я, що аметист допомагає подолати алкогольну залежність.
З кольорових каменів на виставці привертають увагу агати, топази, які бувають жовті, зелені, рожеві та використовуються у ювелірній промисловості.
Ми віримо і сподіваємося, що закінчаться всі тяжкі часи, прийде мирний час і закінчиться повний ремонт музею. І ми матимемо змогу створити постійно діючу виставку з наших фондів, присвячений квітам землі, кольоровим каменям.
Марія Бердаєва, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.